У цьому відео я продовжую розповідати про весняні квіти, а саме червоні і рожеві квіти. Перших зовсім мало, других більше. Серед ранньовесняних квітів майже немає червоних і рожевих, адже переважають білі і сині фіолетові, про які я розповідав у минулому відео. Цього разу я організував рослини по алфавіту. Айва японська – це колючий кущ заввишки 1-3 метри з дуже красивими червоними квітами, які також можуть бути рожевими, помаранчевими або білими. Як свідчить назва, рослина походить з Японії. Її жовті плоди, які дозрівають восени, можна вживати в їжу. Вони володіють подібними властивостями до плодів айви звичайної, про яку я розповім у відео про рослини з білими квітами. Під назвою валер'яна лікарська об'єднують кілька видів валер'ян, що мають лікувальне значення. Все це багаторічні трав'янисті рослини до метра заввишки з пучком тоненьких коренів, що мають сильний запах. Мабуть, цей запах відомий усім, особливо в теперішні непрості часи, адже валер'яна, напевно, є найпопулярнішим рослинним препаратом. Її корені застосовують як заспокійливий, протиспазматичний і тонізуючий засіб при нервових збудженнях, істерії, запамороченнях, безсонні, неврозах серця, нервовому серцебитті, при астмі, епілепсії, мігрені, болях у животі, спазмах кишківника, хворобах щитоподібної залози, як протиблювотний і глистогінний засіб. Цікаво, що при всій популярності валеріани у нас, за кордоном її майже не знають. Скажімо, в Малайзії я знайшов валеріану лише в аптеці великого торгового центру. Валер'яна має особливу дію на кішок, що схожа з дією наркотиків на людину. Звідси й народна назва рослини – котяча трава або котячий корінь. Посилання на кілька відео про ефект валеріани на котів можна знайти в описі до цього відео. Науковці пояснюють цей ефект тим, що речовина, яка міститься в екстракті кореня валеріани, схожа на запах на іншу речовину, що міститься в сечі котячих. Вейгела або Вайгелія названа на честь німецького професора хімії, фармації, ботаніки Христіана фон Вайгеля.
У дикому вигляді росте у Східній та Південно-Східній Азії. Це декоративний кущ. Селекціонери вивели багато його сортів з дзвоникоподібними квітами рожевого, бордового, білого та кремового кольорів. Вишня японська або сакура – це загальна назва декоративних дерев підроду вишень. Без сумніву, це культове дерево, особливо в Японії, де воно є символом жіночої молодості та краси. Там проводяться фестивалі цвітіння сакури, коли всі виходять милуватись цим явищем. Зараз, щоб побачити цвітіння сакур, не обов'язково їхати до Японії, навіть до Ужгорода, міста, яке славиться своїми сакурами. Останні роки це дерево садять і в інших містах, наприклад, у головному парку або біля центрального готелю Івано-Франківська. Хто бачив сакуру, яка цвіте, розуміє її популярність, адже квіти сакури великі, рожеві і дуже фотогенічні. Плоди японської вишні кислі, дрібні і не такі смачні. Але в Японії вони однаково користуються популярністю в їжу, для приготування варення і вина. Листя маринують або солять як помідори. Їх смак кислий, гострий або солоно-солодкий. У листя загортають солодощі, додають його до рису. Вовчі ягоди звичайні або вовче лико звичайне – це лікарська, отруйна, олійна, медоносна і фарбувальна рослина. Фарбує вовну в оливково-зелений колір. У народній медицині використовують сушену кору гілок вовчих ягід зовнішньо як протинаривний засіб при ревматизмі, невралгії, золотусі та водянці. Яскраво червоними ягодами вовчого лика часто отруюються діти. Доза в 10-15 ягід уже смертельна. Отруйний також мед з вовчих ягід, у тому числі для бджіл. Водночас це рідкісна рослина, яка потребує охорони. Герань м'яка або журавець м'який росте переважно на сонячних піщаних місцях. Це бур'ян ріпаку та зернових культур. На фото сорт Paul's Scarlet глоду двостовпчикового. Цей кущ або невелике дерево вважається найпопулярнішим декоративним сортом глоду. Його махрові, темно-червоні, з прожилками білого квіти зібрані в дугоподібні суцвіття.
Глуха кропива плямиста – це поширена рослина, яка деколи використовується як декоративна. Особливістю цього виду є плямистий візерунок на нижній губі віночка. Глухою кропивою вона називається, оскільки її листя і стебла позбавлені пекучих волосків. Молоді пагони трави їстівні, їх можна класти в супи й салати як городню зелень. Глуха кропива плямиста має відхаркувальні, сечогінні та кровоспинні властивості, містить багато вітамінів. Глуха кропива пурпурова – це ще один вид глухої кропиви. Ця рослина росте в листяних лісах, а також біля осель, у садах, на городах, де поводить себе як бур'ян. Верхівки пагонів і молоді листки інколи використовують в салатах, у свіжому вигляді або додають у соуси. Журавець смердючий, герань Робертова або герань Роберта має у нас ще такі поетичні народні назви, як в'юнок і носики журавлині. Для лікарських потреб використовують траву і кореневище під час цвітіння. Галенові препарати рослини мають в'яжучу протизапальну дію, тож використовуються у народній медицині при розладах шлунково-кишкового тракту і проносах. Зовні для ванн при епілепсії, паралічі лицевого нерва і болях в попереку, для компресів при катаракті, запальних процесах шкіри та варикозному розширенні вен. В офіційній медицині настій трави вживають при катарах кишок, гемороях, шлункових і кишкових кровотечах та при підвищеній функції щитовидної залози. Народна назва виду мокруха, оскільки часто зростає на болотах і вологих луках. Ця багаторічна рослина належить до родини орхідних. Як і більшість рослин цієї родини, вона занесена до Червоної книги України, хоч у Карпатах їх досить багато. Зозульки травневі використовуються у народній медицині і є добрим медоносом. Зубниця залозиста у квітні утворює зарослі за містом у лісі. Родова назва рослини обумовлена виглядом кореневищ, наче всіяних зубами, а видова – наявністю численних залоз на нижньому боці листків.
Зубницю використовують як декоративний вид. У народній медицині кореневища рослини інколи застосовують при хворобах нирок та печінки. Як і багато інших рослин родини капустяних, зелень зубниці має слабкий часниковий запах та гіркувато-гострий смак, тож придатна для приготування супів. Калачики лісові, відомі також як мальва лісова, мальва звичайна, занзівер, у нас починають цвісти в кінці весни. З лікувальною метою використовують квітки й листя, рідше корені рослини. Вони виявляють пом'якшувальну, відхаркувальну, обволікувальну, заспокійливу та болетамувальну дію. Слиз має велику адсорбційну поверхню і діє антитоксично. Препарати калачиків лісових приймають всередину при захворюваннях дихальних шляхів, таких як бронхіт, сухий нестримний кашель, охриплість тощо, при запальних процесах у шлунку і кишківнику та при діареї. Зовнішньо у вигляді полоскань, обмивань, примочок і припарок калачики лісові використовують при гінгівітах, запальних станах верхніх дихальних шляхів, при ангіні й геморої, для лікування опіків, ран, виразок, різних форм дисгідрозів та інших захворюваннях шкіри. З молодого листя калачиків роблять салати. Коронарія зозуляча, також відома як зозулин цвіт, ясновець, боценьки, вузький вогонь, зозулин цвіт, когутики, смолка, червона кашка, черепашині черевички та фірлетка, також починає цвісти в кінці весни і невдовзі утворює цілі поля рожевого кольору. Коронарія належить до родини гвоздичні, це декоративна рослина. Родова назва рослини пов'язана з тим, що її квітка схожа на корону. У стеблах коронарії є краплі рідини, схожої на піну. Звідси ще одна назва рослини – зозулячі сльози. Там живе зелена личинка пінявки, дрібної комахи, яка виділяє рідину і живе у ній. Галенові препарати коронарії мають антисептичну, кровоспинну, жовчогінну, протиревматичну, протизапальну, відхаркувальну дію, стимулюють статеву активність. Їх застосовують при кровотечах, захворюваннях дихальних шляхів, гепатиті, ревматизмі. Місцево при чиряках, виразках, гнійних ранах.
Лілія лісова – єдиний вид лілії, який росте в Україні в дикорослому стані. Це червонокнижний вид. Лілія – висока рослина до 150 см заввишки з великими красивими квітами. Народні назви квітки маслянка, масляночка вказують на те, що лілія – їстівна рослина. Колись їли її цибулини вареними, печеними або сирими. В народній медицині лілію лісову використовують як сечогінний, болезаспокійливий, протизапальний і загоювальний засіб, а також при жовтяниці, нервових захворюваннях, головних болях. Магнолія названа іменем французького ботаніка П'єра Маньоля. Галенові препарати магнолії ефективні при лікуванні гіпертонічної хвороби на початковій стадії захворювання. У народній медицині настій листя магнолії використовують для миття голови при випаданні волосся, для зміцнення та росту волосся. У природі вона росте в Китаї. Великі красиві біло-рожеві квіти цієї рослини, хоч вона теплолюбна, з'являються у нас одними з перших у квітні-травні. Магнолія суланжа, яка росте у нас у парку, це гібрид магнолії лілієцвітої та магнолії оголеної, виведений у Франції в 1820 році агрономом, колишнім дипломатом Етьєном Суланжем. Квіти круглі, великі, діаметром до 15-20 см, від біло-рожевого до темно-пурпурового забарвлення. Лунарія садова – це рослина родини капустяних. Її природне місце зростання – це освітлені місця Південної Європи та Західної Азії. Назву рослині придумав Карл Ліней, який при описі місячниці звернув увагу на вигляд її круглих плодів, які сріблясто виблискували, наче повний місяць. Ця особливість плодів знайшла відображення і в інших мовах. Наприклад, німці ці рослини називають срібний талер або пфенінг Юди. Іспанці на місячницю кажуть монета папи. Петрів хрест лускатий – рослина-паразит. Поживні речовини вона отримує з коренів дерев, найчастіше ліщини та граба, тож їй не потрібно хлорофілу, який надає рослинам зеленого кольору. Назва Петрів хрест походить від того, що кореневище рослини росте в різні боки, розгалужуючись і утворюючи з'єднання у вигляді хреста.
Народні її назви – пальці Петра, семиугодник, зуби вовчі, виноград земляний, роги баранячі, цар трава, земляний виноград та мишача трава. Її вважають чи не найсильнішим оберегом та використовують в народній медицині для лікування жіночих хворіб, при патології нирок, печінки. Але рослина отруйна, тож застосовувати її слід з обережністю. Потаємниця, інша назва Петрового хреста, допомагала знаходити заховане. Якщо шукати скарб, взявши корінь Петрового хреста, можна було бути впевненим в успіху. Робінія клейка походить зі східної частини Сполучених Штатів. Це родич робінії псевдоакації, яку ми знаємо як акація. Але в цього дерева квіти рожеві, а не білі, тому виглядає воно більш декоративно. Квіти дуже медоносні. Слива розчепірена – невелике дерево з дуже декоративним темно-пурпуровим листям і рожевуватими квітами. Останніми роками його висаджують у багатьох дворах міста, бо виглядає воно дуже гарно. Смілка дводомна або червона рослина родини гвоздичні. Походження назви пов'язане з клейкими смолистими стеблами. У народі траву назвали дрімота, заспокійливі настоянки з неї застосовують при нервових розладах, депресіях, запальних процесах. Існують декоративні сорти смілки. Стелюшок червоний – ще один вид рослин родини гвоздичних. Це звичайний бур'ян полів. Тамарикс дрібноквітковий, невелике деревце або чагарник до 2-3 метрів заввишки з мініатюрними зелено-голубими листками і маленькими квіточками. У християнстві з тамариксом пов'язують небесну манну, ту саму чарівну їжу, що врятувала від загибелі євреїв у пустелі. Ця рослина справді кілька місяців на рік сочиться білою смолою, медовою на смак. Застигаючи, вона набуває структуру крупи. Троянда зморшкувата так називається, оскільки має великі зморшкуваті листки. Народні її назви рожа, ружа. А слово троянда походить з грецької, де рослина називалась тріандафіло, 30-пелюсткова.
По дорозі до нас друга частина назви загубилась. Її батьківщина – Далекий Схід, Японія, Корейський півострів, Китай. Це лікарська, декоративна та харчова рослина. З пелюсток виготовляють варення, перетирають із цукром. Також пелюстки сушать для запашного чаю. Шипшини, плоди цих троянд найсолодші в порівнянні з плодами інших шипшин, <clears throat> природних видів і їх гібридів. Вони багаті вітаміном С і цукрами. Їх смак нагадує журавлину. Вага одного плоду може досягати 8-12 грамів. Зморшкувата троянда є найбільш врожайною з усіх форм шипшини. Урожай з куща може досягати 3 кг і більше. Плоди зберігаються на кущі до пізньої осені, представляючи цінну знахідку як для птахів, так і для людей. Схожість плодів з помідорами чері породила багато назв: пляжний томат, морський помідор, соляна троянда, пляжна троянда, що походять від місця зростання природних видів узбережжя морів та океанів. Чина весняна має багато народних назв, переважно пов'язаних з різними тваринами: волівник ярий, заячий горох весняний, бикинь, веснянка, горох, горох горобиний, дикий, журавлиний, заячий, мишачий, горошина, горошник, горошок, кіготь орлів, когутики, косиці, ленча, луговик, люцерна, мучиця, ограб, пасульки, петрушок, півники, ранник, ряст зозулиний, сердечна трава, суховершки, тропник, фасоля дика, черевички, черевички волоскові, черевички зозулині, чистик, чобітки зозулині, чорна борова трава, чорне зілля. Її квіти послідовно змінюють забарвлення від пурпурового до синього і зеленуватого. Як і інші бобові рослини, на коренях чина утворює велику кількість бульб. Це кормова, медоносна, декоративна і лікувальна рослина. Чина регулює серцеву діяльність, має знеболюючу та ранозагоюючу дію. Сік виліковує запалення нігтів. Шипшина іржаста – це колючий чагарник середньої висоти із запашним листям та яскраво-рожевими квітами. Має їстівні плоди, належить до декоративних рослин. Має обмежене використання як харчова, медоносна, лікарська та ефіроолійна рослина.
Його народні назви – рожа ржава, ясночервона, дика, шипшина червонобура, шигарина, шипчак. Плоди цієї рослини збирають і консервують, готують джем або в сушеному вигляді варять з них вітамінний узвар. Там, де площі шипшинових зарослів великі, їх використовують для промислового видобутку шипшинової олії. Вона діє на шкіру живильно, омолоджує, ранозагоювально, зменшує негативні наслідки рубцювання ран, розгладжує неглибокі зморшки. Шипшинова олія входить до складу косметичних засобів, в першу чергу кремів. Шипшина собача – це вітамінозна, лікарська, харчова, медоносна, ефіроолійна, танідоносна, фарбувальна та декоративна рослина. Плоди шипшини собачої містять до 1% аскорбінової кислоти. Завдяки багатому вмісту вітамінів і флавоноїдів плоди шипшини мають різнобічну дію. Вони виявляють діуретичну, кровоспинну, в'яжучу дію, знижують вміст холестерину в крові, уповільнюють відкладання атеросклеротичних бляшок у кровоносних судинах, посилюють регенерацію тканин, синтез гормонів і сприятливо впливають на вуглеводний обмін та проникність судин. При авітамінозі та як зміцнювальний засіб, при посиленні фізичних навантажень, розумовому напруженні, у періоди вагітності та лактації, для профілактики цинги та гіповітамінозів С і П, при геморагічних діатезах, різних кровотечах, хворобах печінки, таких як хронічний гепатит, холецистит, холангит і жовчного міхура, нирок, сечового міхура, серця, при підвищенні кислотності шлункового соку, туберкульозі легень, гіпертонії. Пелюстки, уварені з медом, використовують при рожистих запаленнях шкіри, відвар коренів при каменях у нирках і гіпертонії, гілки при дизентеріях і розладах кишково-шлункового тракту. Маслянистий екстракт та олійка шипшини використовуються зовні при трофічних виразках, деяких захворюваннях шкіри і слизових оболонок. З шипшини виготовляють кристалічну аскорбінову кислоту, сік, джем, пастилу, чай, сироп, компоти та киселі. Я завжди додаю по кілька плодів шипшини в трав'яні чаї, а настоянки на шипшині мають коньячний смак. З них також готують безалкогольні напої, вина, чайно-кавові сурогати, які мають запах ванілі.
Яблуня японська або японський квітучий креб походить з Японії та Східної Азії. Креби – це група декоративних сортів та видів яблуні з плодами, що мають діаметр 5 см або менший. Відомо понад 800 сортів кребів. Яблуня японська – дерево висотою до 5 метрів з дуже красивими рожевими квітами. Ряд цих дерев ріс навпроти мого будинку, радуючи око своїм цвітінням щовесни. Але одного разу, повернувшись з-за кордону, я виявив, що всі ці дерева зрубали. Не знаю, кому вони там заважали, на віддалі від будинків. Деколи мені здається, що в нас проходить якийсь геноцид дерев. Рубають навіть молоді дерева в час цвітіння, плодоношення, і це дуже сумно. Про наступні рослини я вже розповідав у відео про літні квіти, посилання на яке прикріпляю нижче.